Усім привіт! Ох, як я полюбляю цю місцину, оце в лісі, в джунглях оцих рибалити. А ще й коли клює, то то взагалі смакота. Коротше, там трішки, де сидів минулого разу, вже зайнято. Сидить якийсь місцевий дід, але то таке, зараз недалеко від нього є ще одна прикольна місцина, щось дуже схоже на те, там, де ми сиділи минулого разу. Сподіваємося, що і тут буде так само, як і той раз, брати наш карасик. Сьогодні знову з поплавочками на карасика. Коротше, така спонтанна рибалочка вийшла. Зовсім не збирався, але вечорочка підказує, що треба їхати. Зараз знову майже п'ята, поки зараз закормимося, розкладемося. От, може, як завжди, десь о шостій, о пів сьомій почнеться кльов. Ну, коротше, а там подивимося. Сподіваємося на наших карасів, щоб не менше п'ятнадцяти штук. Минулий раз було п'ятнадцять штук, аж п'ятнадцять карасів. Але там і прикормка була трав'яна. Сьогодні вже буде звичайна, бо я ж кажу, не готувався, нічого не варив, то що було, то і взяв. Зараз будемо замішувати. Так, у нас сьогодні буде на карасика, це як завжди, отака базова суміш корок. Та коротше, що, як завжди. Як завжди, саме така звичайна сипуха. Ще й зернові навіть проскакують. Коротше, запах в неї солоденький. Якраз літо, водичка тепла, рибка полюбляє солоденьке. Не знаю, хватить цього чи ні, якщо що, то домішаємо. І, народ, от такий пелець. Ну, другого нічого не вспів вигадати. Хай буде. Хай вже весь. Тут його небагато. Так, ну і зробимо ще солодшу нашу прикормку. Тож додамо сюди меласи нашої. Хай буде. Водичка тепла, карасик зараз солоденький полюбляє. Хай в нього срака злипнеться, вон, бачите, навіть оса <laughs> одразу налетіла. Чи бджола, хто там.
Зараз одразу прикормку закину, приблизно уявляю, куди буду вудочки закидувати. От. А потім вже почнемо самі вудки розкладати, щоб вже потихесенько рибка сходилася. От. Бо минулого разу хвилин через сорок почало клювати після закорму. О, оце йому буде те, що треба. Зараз одразу на точку як викидаємо. І хай підходять наші карасики. О, дивіться, нормальна така мачмала вийшла. Трішки переувлажнив, але на карася, в принципі, пофіг. Та хоча є тут така, в принципі, фракція. Невелика, але щось навіть пожерти йому буде. Так. <coughs> А що ми маємо? А маємо ми черепаший суп. Та ще й нормальна така, ніфіга собі. Так, народ, коротше. Вон, дід нарешті поїхав. Тут мене поки що... О, відпустило. Все, супер. Тут поки що черепаха тільки. Зараз ми перебираємося. Та буквально тридцять метрів на ту місцину, де... А, вона гачок відірвала, падла. Блін, з гачком пішла. Ну, а що я зроблю? Тут нічого не зробиш. Коротше, перебираюся туди. Нарешті, нарешті перша рибка, наче, наче, наче сидить. Ага. От і перший карась. Ну як карась? Карасик. <laughs> Дочекався. Зовсім маленький. Але є. Є перший. Ну нарешті. Я і на цій місцині вже, ну, хвилин тридцять точно просидів. Щось зовсім дрібний. Минулого разу нормальні такі клювали. Більш-менш.
Та ну нарешті. Нарешті другий. Чи хто це? Чи хто це? Ах, це навіть не карась. Бачите, година пройшла. Краснопірочка. Навіть не карась. Ех, нема прикормки, блін. тридцять хвилин пройшло після отого першого нашого карасика. Я вам скажу, що немає сьогодні прикормки нашої ніякої прикольної, експериментальної. Ото там на старому місці хоча б пелець отой висипав. Отут взагалі оця сипуха, я так скажу, йому до дупи. Це так, чисто запашок якийсь там. І ото стоїть просто мертво. Ну, я не знаю, погода, в принципі, вітер, сонце, все те саме. Але бачите, нема його чим заманити. Сьогодні ми не підготувалися. Коротше, будемо сидіти до вечора, хоча б отаких от, як отой влетів там якийсь. Може, хоч п'яток якийсь насмикати. От. Ой-ой-ой-ой-ой, нарешті. Друзі, підійшов карасик. Ой, гарний. Але ж, блін, поки підійшов, треба ловити, бо його тут зараз ніщо не затримує. О, це вже карась. Народ, ну наче підійшов, бачите, трішки більший. Ой, який круглий. Але, блін, треба закидувати, бо його тут ніщо зараз не встримає, не втримає, о. Ніякої жратви у нього там немає. Ай, блін, ну це другий хоча б клюнув. А оце зараз буде, буде наш. Давай, викладай, викладай вже його. Сюди. Ай, зовсім дрібний. Але ще один. Так, ловимо момент. Швидко, швидко прям тягаємо. Є ще один супер. Я вже взагалі був в такому відчаї. Восьма година вечора, почав клювати. О, вже три штучки маються. Та ну, слава Богу. Ще один. Бачили, яка покльовочка. Гарнюсінька була. Фух, ну сьогодні прям трудова рибалка. О, та, нормальний карасик. Нормальний, я щас дочекаюсь його. Вже, блін, сонце повністю сіло. Ух ти який. Довгий такий, гарний. Сонце вже майже сіло.
Ух ти. Ой. Ой. Ай-яй-яй-яй, бачили? Зійшов. От, блін, падлюка. А був ще. Так, зараз тиша, зараз краще. Ой, тихенько балакати. От, блін. А був би п'ятий. От падла. Так от, оце зараз буде наш. Дивіться, що робить. Що він робить? Давай візьми вже. То бачите, і такі покльовочки постійно. Ледь-ледь і відпусти, блін. Все. Тиша. Ах ти, блін. Майже дев'ята. Це капець, це як ото на рибальці з корвалолом. Може зараз почне, я не знаю, мене зараз комарі просто з'їдять, але посидимо. Може буде як на рибальці з корвалолом, що вже стемніє і, і буде капець, блін. Фу, так от і буває, тільки почнеш щось казати. І нати вам. І нати вам карасика. Короче, це капець. Дев'ята година вечора. Отакий красень. Фу-ху-ху-ху-ху. Нормальний. Ще один бахнув. Коротше, тут треба ловити момент, тому що якщо він... Фух, якщо він підходить, у нас сипухи, бачите, прикормки, ну, геть ніякої немає. Якщо він підходить на запашок, одразу треба чіпляти черв'ячка, перезакидати. Один-два по-любому висмикнемо. От він наостанок буде. А ну сидить. Та сидить. Сидить, красень. Іди сюди. Фух, блін, я вже ніфіга не бачу. Просто через телефон дивлюсь оці покльовки. Отаких карасів. Та ну ти що? Я навіть не знаю, ще закидуватися. Чи їхати вже, бо я фіг зна де знаходжуся. Народ, ну, дев'ята десять. Сьогодні може бути багато факторів, чого воно не клює, але в першу чергу я впираюся, що нема в нас нормальної прикормки, не було сьогодні. Фух, тому я ж кажу, ловив момент. Тут зараз тільки одного висмикнув, одразу другий, поки цю вудку закинув. Можна було б ще, я знаходжусь фіг зна де, в такому лісі. Мені зараз їхати, це капець скільки.
О, хай зараз поки балакаю, ще одна вудка стоїть. Але що ми? П'яток карасиків маємо, може шість навіть. Ну сім, мабуть, немає. Ну то таке. Бачите як, на минулій рибальці з цього місця я вже дома давно був. Я в пів дев'ятої ще уїхав та наловив вже п'ятнадцять штук. Сьогодні це капець. Погода та сама, рибалка щось не та. Та сама місцина. Фіг його знає. Може, тут дід якоюсь фігньою прикормив, та воно <laughs> відлякало всього карася. Коротше, мабуть, не буде чекати цього останнього карасика. Все, оце тільки що дістали, це був край. Все одно, народ, отака рибалка. Буду, мабуть, збиратися та їхати. Годі, я думаю, що він зараз буде ще клювати. Зараз якась така вечірній час, оце дев'ята година, зараз він повинен брати. Блін, дивлюсь на той поплавок, очей не зводжу. <laughs> Коротше, друзі, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на цей канал, будь ласка, підтримайте, буду дуже вдячний вашій підтримці. І що, до наступних відео. Так воно буває. Минулий раз ми тут надубасили того карася так крепко. Сьогодні щось взагалі дуже з трудом. Ну то таке.